Хто несе відповідальність за завтрашній день? Що робити, щоб завтра не шкодувати про втрачене покоління? Як вплинути на вирішення болючих проблем? Шукаємо ради в програмі «Відповідально про важливе» для розумних тінейджерів.
Це програма «Відповідально про важливе».
З вами ведучі Дмитро Помошко
і Вероніка Левіщенко.
Тема нашої розмови дуже важлива – булінг.
Це слово відносно нове для українського суспільства. Чого не скажеш про явище, яке воно позначає.
Так, адже булінг – це спільне знущання над найслабшим членом колективу, тобто цькування.
Вероніка, ти права. Саме слово булінг було запозичено з англійської мови. Воно перекладається як знущання, а походить воно від буллі, яке можна перекласти як хуліган.
Такі стосунки найчастіше бувають у підлітковому віці, коли в колективі з'являється хуліган і тримає в страху інших, підпорядковує собі групу і організовує знущання.
Булінг існував завжди, однак це явище настільки ганебне, що донедавна у нас його просто замовчували.
Нині ж, коли українці прагнуть побудувати суспільство рівних можливостей, про булінг заговорили як про одну з найбільших шкільних проблем.
Як одна із форм соціально розповсюдженого насильства, він спотворює людську особистість.
Діти, як жертви булінгу, так і ті, які цькують слабших за себе, не можуть ані повноцінно навчатися, ані стати успішними в майбутньому.
Ми вирішили дослідити причини булінгу і дізнатися, чи можна щось йому протиставити.
Для цього ми пішли в одну із звичайних київських шкіл і на перерві спостерігали за поведінкою учнів.
До речі, жертв і кривдників у натовпі вирізнити було неважко за поведінкою.
Кожній стороні булінгу наш кореспондент Поліна Сапсай поставила по кілька запитань. Із зрозумілих причин не називаємо імен дітей, але подаємо їх відповіді.
Ось що нам розказали жертви.
Що ти відчуваєш, коли твої однокласники або інші діти тебе ображають?
В мене внутрішній біль, я не можу це пережити, в мене руки зводять, я не можу сказати ні одного слова, тому що мені больно, я не можу більше нічого говорити.
Ну, я відчуваю сум і гнів, тому що я дуже ображаюсь на них і хочу їм сказати, що сам такий, ну, дивись на себе.
Розкажи мені, будь ласка, чи були в тебе такі випадки, коли з тебе дуже от прям сильно глузували?
Ну, всі говорили, що я негарна, що в мене була просто дуже коротка зачіска, і всі мене називали хлопцем. Я була повна, і за цього мене цькували.
Мене постійно цькують хлопці, тому що їм здається, що вони крутіші за інших.
А чого це ти вважаєш себе гіршою?
Не я вважаю, інші вважають, що я бідна, якась обідрана. Хоча це не так.
Чи завдавали тобі тілісних пошкоджень?
Так, завдавали. Я їм давала, звісно, здачі, але після того, що я їм давала здачі, вони мене ще сильніше, я вже били. Я вже не наважалася їм дати знову здачі, тому вже були і синяки, і подряпини.
А хто це був?
Ну, подруги, іноді хлопці теж били. Тягнули за волосся. Дуже боляче.
У нас різні боки людей, і, в общем, одні знущаються, другі просто ні на що не реагують, а інші просто сміються і все. Они называют у нас что-то именно такое, что они очень часто так геями называют и вот такое. Там така, можна сказати, п'ятірка, які травлять хлопця, які всіх без винятку обіжає. Вони йому кажуть "фас", Артем фас. Він починає просто бігти і бити ногами ми кожного, хто або руками, починає просто сильно бити і все. А потім просто тікає.
І ніхто тобі не допомагає, чи всі, як завжди, знімають це на відео?
Ну, у нас є один хлопчик, який знімається на відео і випускає на YouTube, але я думаю, що вже він цього не робить. Але дуже часто таке роблять, беруть телефон і просто знімають на відео, особливо того хлопця, якого травлять на когось. Якого.
Як ти гадаєш, чи може дитина, над якою знущаються, протистояти цьому самостійно?
Ну, якщо дитина одна і над нею теж знущається одна дитина, то тоді так. А якщо багато дітей над однією, то ні. Тому що вони можуть бути або сильніші, або вони просто тебе зажмуть і поб'ють.
Ти когось просила допомогти тобі?
Я говорила це мамі, але мама говорила мені, що це все пройде, що все мине, тільки трохи треба підрости і все буде гаразд.
Але я хочу колись дати відпір, я хочу показати, що я краще, ну не те, що краще, що я теж достатньо нормальна людина, що наді мною не треба цькувати.
Ви слухаєте радіопрограму «Відповідально про важливе». Шукаємо відповіді на болючі питання. Щойно ми почули відповіді жертв. На черзі слово тим, хто сам знущається над слабшими за себе.
Ти когось ображаєш чи тебе ображають?
Якщо чесно, то зазвичай мене саме ображають. Але інколи навіть я можу образити. Але зазвичай я роблю це саме як самозахист.
А кого ти можеш образити? Хлопців чи дівчат?
Ну, якщо дівчина, то може я прощу, а от якщо хлопець іменно мене штовхнув або щось мені зробив, то я можу образитись.
А, і що тоді?
Ну і тоді, як я розказував, то що він мене штовхне, я його штовхну, він мене вдарить, я його вдарю, а потім ми його поб'ємо.
Як часто ти можеш собі дозволити вдарити людину?
Зазвичай я б'ю людину тільки для самозахисту, щоб мене не побили. Але коли я на нервах, коли всі ці вчителя чи батьки мене так дістають, що тоді я можу й зірватись. Це вже я зізнаюсь.
А що тебе може зірвати?
Зазвичай мене дуже нервують вчителя, які, прямо кажучи, занижують мені оцінку.
А ти зриваєшся на вчителях чи на однокласниках?
Зазвичай я зриваюсь на якихось дітей з інших класів, бо я контактую майже зі всіма дітьми, маю на увазі моїх однолітків, тобто 7, 6, 8 класи. Ось з ними я більше всього контактую. Ось саме на них я й можу зірватися.
Отже, ми продовжуємо обговорення проблеми знущання над дітьми їхніми однолітками та старшокласниками. Ми вже поговорили з жертвами та кривдниками, на черзі слово експерту.
З нами на зв'язку Марина Бриль, кандидат психологічних наук.
Пані Марино, ви в ефірі.
Доброго дня.
Пані Марино, виходячи з почутого, яка, на вашу думку, головна причина булінгу?
Треба сказати, що взагалі діти жорсткі і жорстокі за своєю природою, і в підлітковому віці йде формування особистості. При цьому емоційний, вольовий контроль, він розвинений досить слабко, і діти стають такими імпульсивними, легко потрапляють під чужий вплив. З приводу того, що може провокувати агресію, це може бути насильство. Насильство в родині, насильство, яке ми бачимо з екранів телебачення, кіно, відео в інтернеті. По-друге, може провокувати різні форми соціального розчарування, це гостре почуття несправедливості, це може бути ще й героїзація агресивно ведучих себе особистостей, таких нарцисичних. Можуть бути і різні психологічні моменти, пов'язані, наприклад, з низькою самооцінкою, комплексами, які виникають у дітей, що живуть не завжди в таких умовах соціально гарних.
Пані Марино, а як це нарцисичних?
Нарцисичних, це такий термін, який існує з точки зору того, що людина, якби самозакохана, дивиться на себе. Тому можна сказати, що такий тип особистості, він теж існує, і він може вже проявлятися навіть в ранньому дитячому віці.
Пані Марино, от я, коли слухала інтерв'ю, мені здається, що один хлопчик майже заплакав. Ось що йому порадити, тому що мені здається, що саме йому найбільше потрібна допомога.
Можна сказати, що кожна жертва, вона дуже чутлива, і тривога, фізична слабкість, низька самооцінка, нерівність сил з агресором, вона може викликати саме таку реакцію. Головна порада, коли вже це трапилося, це знайти підтримку. А підтримка це можуть бути або батьки, або дорослі, в залежності від того, де дитина знаходиться. Якщо це школа, то це дорослі, психолог. Якщо вже це дійшло додому і така реакція вже вдома спостерігається, треба обов'язково, щоб поруч були дорослі люди, щоб можна було це їм розповісти. По-друге, треба зберігати спокій і не реагувати, бо я вже говорила про це, що булінг – це погана гра, і головна порада – не грати в такі ігри, тобто піти, розвернутися, Позіхнути, посміхнутися, перевернути увагу на них самих. Там, да, я знаю, що вам це подобається, так говорити, тобто не включатися в цю гру. І це головне, але не завжди можна сказати, що лише от такий відпір може допомогти. Інколи потрібно навіть змінити колектив для того, щоб подібні реакції не повторювалися. Але є і гарячі лінії. Сьогодні в Україні є національна гаряча лінія, яка може допомогти в такому, ну, якби в підтримці, якщо така ситуація сталася і не можна ніяку знайти підтримку поруч. Тому можна навіть використати телефон.
Пані Марино, коли брали інтерв'ю, був такий хлопець, який не відчував себе булером, але інші кажуть, що він і є насправді такою людиною. Скажіть, як поводитися тепер у цій ситуації?
Да, скоріш за все, така дитина, ну, вона є в групі ризику. Ну, треба дивитися на кожний такий приклад окремо і розбиратися в кожній ситуації, чому так сталося, бо можуть бути якісь універсальні, можуть бути якісь суб'єктивні причини, бо інколи такі сценарії, вони можуть йти з родини. Тобто може бути якась ситуація, коли дитина бачить таке насильство, і вона такі сценарії провокує в своєму середовищі. Або це може бути і жертва насильства, яка знаходить ще, скажімо, слабкіше за нього і починає самостверджуватися в іншій ситуації. Тому така схильність, вона може провокувати в дорослому житті дуже такі погані приклади. Ну, наприклад, з таких людей можуть виростати там сімейні тирани, маньяки. Тобто вони можуть бути спочатку жертвами насильства, а потім, ну, якби на мікрорівні, а потім на макрорівні показувати такі реакції. Тому якби я би рекомендувала все ж таки з такими дітьми дуже-дуже ретельно працювати і звертати на це увагу, бо це може бути потім, ну, досить небезпечно.
Чи знаєте ви якийсь метод, можливо, навіть із закордонного досвіду, який є ефективним у боротьбі проти знущання одних дітей над іншими?
Ну, якщо подивитися на якісь такі прості поради, можна сказати про те, що мені подобається дуже досвід Данії, де в кожному класі є таке завдання для кожного учня запросити свою родину, 2-3 однокласника, які повинні побувати в тебе вдома, і якби діти всі знайомляться одне з одним, і, можна сказати, створюється таке дружнє середовище командне або колективу яке може якби вже не приймати подібну таку форму поведінки.
Пані Марино, а може ви знаєте такі приклади цькування над дітьми, які виросли і зараз вже стали відомими та популярними?
Я можу згадати про те, що Джордж Клуні, відомий актор, він хворів на генетичне захворювання, параліч Белла, і це була така параліч лівої частини обличчя, він не міг навіть їсти, відкривати глаз, і його навіть там цькували і дражнили, як Франкенштейн. Але він протягом деякого часу зрозумів, що треба якось це відношення змінити до себе, і він почав сам над собою глузувати, і саме з цього моменту, коли він перебудував своє відношення до своєї вади, в нього змінилося взагалі відношення з оточуючими, і діти почали його сприймати. І ми знаємо, що він став дуже відомим актором. Це в нього було в дитинстві, він про це пише і згадував в інтерв'ю.
Пані Марино, що б ви особисто порадили жертвам булінгу та дорослим, які прагнуть захистити своїх дітей?
Я хочу сказати про те, що взагалі булінг – це погано, це дуже погана гра. І не можна замовчувати і терпіти подібну ситуацію, якщо стає відомим, що така ситуація відбувається, треба відразу реагувати. Я думаю, що головна з цих порад – це, по-перше, вербальний метод за допомогою слова, вчити дітей повазі. Ну і взагалі дуже багато в профілактиці подібних дій грає все ж таки родина. І тому хотілося б, щоб ось цей соціальний інститут родини, сім'ї, він все ж таки намагався виконувати свою головну виховну функцію. Це дуже прості такі дії. Ввечері говоріть, як пройшов день, шукати позитивні моменти, розвивати таланти. Якщо у якійсь дитини є певна особливість, то якби не замовчувати цю особливість, а взагалі її підтримувати і показувати, що в тому є саме унікальність.
Пані Марино, а що порадити дітям, які стали свідками булінгу?
Да, я дуже рада, що ви звернули увагу саме на таких учасників, бо дуже багато дітей є не учасниками цього процесу, а саме спостерігачами. Тобто вони бачать все, але не знаходять сил, щоб відповісти Або щось зробити, і тим самим вони якби можуть теж отримати досить серйозну психологічну травму. І взагалі саме частіше за все саме ці люди можуть винести цю проблему у зовнішній світ як результат своїх власних мук. Коли ти таке бачиш, да, не треба мовчати. Можна порадитися з батьками, як цю інформацію можна було оприлюднити, або підійти з друзями до класного керівника або до шкільного психолога і якимось чином зробити все ж таки цю інформацію публічною. Бо людина, яка отримує насолоду від того, що її агресивні дії не бачать ніякого відпору, да, вона може тим самим якби заходити дуже-дуже далеко. Тобто, ну, спочатку вони там провокують, потім перевіряють, потім входять в азарт, потім все може закінчитися зіпсуванням речей та фізичним насильством. І щоб до цього не дійшло, треба вчасно це зупинити.
Дякуємо, пані Марино, за допомогу. А наш ефірний час добігає кінця.
Отже, причин булінгу багато, а жертвою цього може стати кожен. Не мовчи, звернись за допомогою до близьких або телефонуй на національну гарячу лінію 0800 500 225.
Програму «Відповідально про важливе» для вас провели я, Дмитро Помошко, та моя колега Вероніка Левіщенко.
Слухайте нас у будь-який час в інтернеті. На все добре! Хто несе відповідальність за завтрашній день? Що робити, щоб завтра не шкодувати про втрачене покоління? Як вплинути на вирішення болючих проблем? Шукаємо ради в програмі «Відповідально про важливе» для розумних тінейджерів.